Ну, сьогодні по нашій добрій традиції вирушили в наші села. Сьогодні Золочівська громада, сьогодні ми були в Верхобужі, сьогодні були в Колтіві, Руда Колтівська, також їдемо в Сасів, їдемо. Ну, основне глобальне питання на сьогоднішній день – це є школярик для школи, яка знаходиться у селі Колтів. Я думаю, що ми об'єднаємо зусилля, я думаю, разом з обласним керівництвом, разом з громадою будемо думати, як придбати, як виділити новий школярик для цієї школи. Також сьогодні мали гарний захід у Верхобужі, де разом з нашими колегами з Польщі починали захід, який називався «Буг об'єднує нас всіх». І також є багато питань технічних, ми всі взяли їх під контроль, будемо працювати, будемо думати, як нашим людям допомогти в тих питаннях. І я впевнений, що ми це зробимо, бо тільки разом ми зможемо це зробити і зробити так, щоб наші села не тільки існували, а процвітали. Бо це наше основне завдання. Бо село – це початок нашої України, і я впевнений, що ми мусимо об'єднатися і зробити так, щоб наші села відродилися і були таким елітою і майбутнім нашої великої держави України.
Так, сьогодні нашу територію з візитом відвідував голова Золочівської районної ради Орест Кавецький. Люди висловлювали свої проблеми, які є на даний час на території. В селі Верхобуж люди піднімали питання про велику кількість бобрів, які заполонили територію і які вже вони живуть на річці Буг і наносять значну шкоду місцевим жителям. Вони нищать городи, роблять глибокі тунелі, що є великою небезпекою для мешканців, тому що в цю тунель може будь-хто провалитися. Проблемою є також дорога загального користування, але, ну, зважаючи на ту ситуацію, яка зараз є в державі, знаємо, що вже було заплановано в планах, що ця дорога мала ремонтуватися, але в час війни і зараз такі видатки в державі, знаємо, що вони практично не фінансуються. Також люди з Кругова піднімали питання про автоперевізника Кругів і Опаки. У нас є проблема недовезення людей транспортом загального користування. Не виконуються рейси автоперевізником вечірні, в неділю, верніше, не виконується рейс зовсім. Села віддалені, ну, є проблема добратися.
Є проблема, тому що люди працюють на роботах, і є проблема з добиранням на роботу. Не один би знайшов роботу в місті, ну, але важко добратися, тому що не виконуються рейси.
Вже років, певно, 9. І звертаюся до всіх, і пишу всіх, і всі приїжджали, і міліція, і всяка влада. В нас дуже одна просьба – забрати зі села бджіл. Бо діти не можуть ні мільйони бджіл, і стоїть вуликів, ну, 200 з чим-то вуликів, в одному вулику по 8 сімей. Уявіть, скільки є бджіл в селі. В центрі села майданчик, церква і хата від хати, ну, кілька метрів. То неможливо. Як весна починається чорно, ми всі обкушені і все. Ну взагалі. І ще одна просьба, хочемо, щоб на мості зробили дітям міст нормальний, щоб діти не впали в буг. Все, і вся наша проблема. А решта люди, бо я за свою хочу добитися. Я хочу, щоб влада забрала бджоли. Все. А не приїжджали машинами великими, накачали меду їм, і пан поїхав собі з медом додому і їсть спокійно мед, а я маю укусами з такими ось сидіти. Я того не хочу. Я хочу, щоб моя дитина спокійно жила і всі діти. Купатися, ні бавитися діти нереально.